Прогресія Царства. Роздуми над Словом Божим на четвер другого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки й закон пророкували до Йоанна, і коли хочете прийняти, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Постать Йоанна Хрестителя в іконографії – це чоловік високого зросту, зовні подібний до Ісуса Христа, адже вони були родичами. Останній пророк Старого Завіту був одягнений в одежу з верблюжого волосу, підперезаний шкіряним поясом, а в руці мав посох. Але найцікавіше те, що у східній іконографії його зображують з крилами. Справа у тому, що він мав місію посланця – ангелос. Ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує дорогу твою. Це одна з основних місій ангелів – готувати дорогу. Інша символічна деталь у тому, що на іконах одна нога Йоанна Хрестителя піднята і простягнута у кроці, а інша залишається позаду. Це означає, що предтеча Ісуса Христа знаходиться між Старим і Новим Завітом, ніби на порозі, на відстані одного кроку. Сьогодні Ісус урочисто заявив: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього». Вже перша частина речення могла викликати неабияке обурення народу. Невже Ісус хоче сказати, що Йоанн більший від нашого батька у вірі Авраама? Чи справді він більший від Мойсея чи Іллі? Що має на увазі Ісус, говорячи «більший»?
Господь, говорячи про велич Йоанна Хрестителя, підкреслює винятковість його місії. До Йоанна всі лише заповідали прихід Месії, але він єдиний вказав на нього. Весь Старий Завіт лише вірив і надіявся на прихід Месії, а Йоанн Хреститель побачив і вказав на нього як на Агнця Божого, котрий не тільки започатковує Царство Небесне на землі, але й сам ним є. Ось чому досі не було рівних Йоанну Хрестителю, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Саме тепер відкривається сенс другої частини речення. У Старому Завіті вибраний народ мав закон, пророків і мудрість. А в Новому ми маємо хрещення, яке чинить нас Божими дітьми, і Євхаристію, в якій ми отримуємо не лише Божу благодать, але самого подателя благодаті. Ми більші від Йоанна Хрестителя не тому, що святіші від нього, але тому, що отримали для служіння більші дари. Але як хтось хотів би бути між вами великий, нехай буде вам слуга. Якщо Йоанн лише заповідав і вказав на Ісуса Христа, то ми повинні робити більше – проголошувати Господа серед нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.